Всім привіт, друзі! Хотів вам показати дуже прикольний сорт, такий, як так називається, як гігант рубіновий. Ось так виглядають пагони, як бачите. Вони поки що стоячі, не знаю, як вони будуть потім, бо врожай я ще з нього не получав. Але виглядають проти другої малини, ну дуже класно. Зараз піду з іншої сторони покажу. Ось взяти звичайну малину, вон, бачите, зараз спущусь вниз. Спускаюся вниз, звичайна малина, так? Там глем, допустим, чи лячка, чи інші сорта. Приблизно виглядають ось так. Це вона ще не підв'язана. Вона підв'яжеться і буде типа рівненько ось так виглядати. Ось. А цей гігант рубіновий виглядає ось так. Ось. У нього і стебло таке прикольне. Таке на... Якщо його помацати, то дуже, дуже воно таке ніжне, класне. І виглядає воно дуже і дуже прикольно. Да, стебло матове таке взагалі. Ніби як чуть-чуть в ньому є невеличка ворсинка. Ось, дивіться, який. Як круто виглядає. Не знаю, я перший раз таку малину бачу. Скільки сортів маємо, а маємо в районі 16-18 сортів, то ось це самий такий прикольний, мені сподобався найбільше. Ось. Ось таке я вам хотів показати. Подивимося, що буде по врожаю. Надіюсь, врожай з нього теж буде класний. То, що писали про нього дані, про врожайність, про те, як він до хвороб відноситься, до шкідників. Надіюсь, що якщо хоч трошки правди, то сорт має бути непоганий. Ось так, дивіться, круто виглядає, ні? Вау, мені подобається. Що ж, буде врожай, обов'язково покажу, що по врожайності. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.